Так, ну що, всім привіт, з вами Sh0kerix, і сьогодні будемо нарешті оглядати ТТХ нових танків, тому що на стрімах мільйон запитань, що качати першим, а скажи, які одинадцятки ти будеш прокачувати, а що ти там для себе виділив з основних танків, які будуть імбами. Я завжди на стрімах відповідаю: хлопці, я не знаю, будемо дивитися уже більш детально, коли вийдуть ТТХ цих машин. Ну ось сьогодні 29 серпня, і нам ВГ представили перші ТТХ важких танків, СТшки і ПТшки будуть трішки пізніше, сьогодні саме важкі танки. Тому переходимо плавно до цих ТТХ. Я для себе виділю самі кращі і скажу, що я буду точно прокачувати. Так от, посиланнячко я лишу під цим відосиком, ви також зможете перейти, переглянути. Так, переходимо тоді ось сюди. Натискаємо «Дивитись важкі танки», нас перекидає на сайт. Ось, ідемо відразу вниз, от сюди, і будемо оглядати, які машини, ой, не машини, які ТТХ представили нам розробники після своїх, скажімо так, умовних тестів. Так, перший танчик у нас Ташенрата. Це продовження гілки Мауса. Хто там любитель важких броньованих машин, оцей танк саме для вас. Опис танчика коротенький: надважкий колос із бронею з усіх боків і незрівняним запасом міцності. Оснащений новою системою додаткового озброєння, яке натисканням кнопки видає чергу осколково-фугасних, не підкаліберів, не ББшок, не кумулятив, а саме фугасних снарядів. Ідеально, щоб збивати гусениці, це важливо, добивати ціль або суцільно дивувати супротивника. Не знаю, що це суцільно дивувати супротивника, ну, таке. Так, тепер дивіться, тут є механіка коротенька, тут є в нас поліпшення кнопочка, ми натискаємо, дивимося, що поліпшили після цих всяких тестувань. Ну і давайте подивимося саму механіку. Отож, у нас є, скажімо так, дві додаткові маленьких гармати. Вони фугасні. Натискаючи кнопку X, ми можемо в моменті зробити два постріли, не стріляючи з основної своєї гармати. По факту, фугасом непогано дивлюся, б'є. От, наприклад, бешку знищив там 400 хп. Так, бачите, пише натисканням X ми даємо 522 урону. Перезарядка також є своя, там в районі щось ми бачимо на відосику 30 там плюс секунд. Ну і основна гармата там 12-39, ось ми бачимо. Тому цікаво. Ну, давайте глянемо ТТХ в цілому танка. Так, середня шкода 510, це було раніше. Давайте дивитися, що зараз. 520 середня шкода, фугас 670. Середнє пробивання броні у нас становить 268 базовим і 330 голдовим. 66 мм у нас фугас. Міцність 3500 у нас в стоці, а було 3300. Тепер максимальна швидкість задній хід. Максимальна швидкість вперед 20 і назад, я так зрозумів, 20. Це без турбіни. Вогнева потужність. Розкид на 100 метрів 0,35, час зведення 1,9 секунди, боєзапас 70 снарядів. В принципі, 1,9 це комфортно, в стоці 0,35 розкид теж комфортно. Час перезарядки 13,8 також в стоці. Кути вертикального наведення мінус 8 градусів. По живучості давайте глянемо ще.
Огляд в стоці 400, міцність 3500, бронювання корпусу 185 мм, це виходить в ВЛД, правильно ж? 190 борта і корма 190. Кругова броня в танка дуже і дуже потужна. Тобто виходить, що корма більш броньована за ВЛД. Ого, як. Так, далі бронювання башти 250 мм у нас виходить там маска умовно. І 230 борта башти і 220 корма башти. Дуже броньований танк, дуже надброньований, я б сказав. Швидкість повороту башти на 16 градусів на секунду. По рухливості потужність двигуна 200 кінських сил на тонну, питома потужність 10 кінських сил на тонну і швидкість повороту шасі 15 градусів на секунду. А чому тут пише 18 км вперед, максимальна швидкість, задній хід 15, коли у нас тут 20? Це як то розуміти? Незрозуміло поки щось тут, да? Трошечки. Чи я щось не розумію? Напишіть в коментах, можливо, щось не розібрався. Ну, а ми переходимо плавно до наступного танку. Це в нас КР-1. Це танчик, який є продовженням гілки Йосипа VII. Коротенький опис. Швидкий, міцний, прямолінійний цей радянський важкий танк. Майстер агресивного ближнього бою. Його унікальна механіка підвищує шкоду, яку ви завдаєте тараном. Ідеально для агресивних проривів. Тобто, по факту, механіка тарану, в принципі, все окей, але як вона активовується, цікаво. Давайте подивимося відосик. А, так тут по факту просто їдеш, нічого не тиснеш, просто тараниш, правильно? 533 на фошу. Так, а хевіку скільки зніме? 788, отак от. Ой, льопіка там 1000, напевно. 1086. Слухайте, таран дуже сильний. Якщо ще прокачати майстер тарану, то це взагалі, а підбій, якщо підбій поставити, напевно, ще буде більше таранити. Блін, потужно, цікаво. Тобто це для любителів вривів агресивної гри на всяких там дідах сьомих, ушках 277, 260 за ОБЗ. Ну, цікавий танчик, цікавий. Поліпшення у нас є певні. Альфу підняли, пробивання броні, хпшок додали, да? Ну, давай дивитися. Середня шкода 540 одиниць, непогано, фугас 700, середнє пробивання броні 273 базовий, 330 голдовий, 68 фугас, міцність 2800, максималка 60 км і назад 15. Назад щось слабо їде, да? Вогнева потужність, розкид на 100 метрів 0,4, далі час зведення 2,7, ну тобто радянський, адекватний, стабільний, кривий косий тяж. В принципі, все зрозуміло. Механіка хороша тарану, плюс, напевно, броня є. Снарядів у нас 35, час перезарядки 13,5 секунд, кути вертикального наведення 7, мінус 7 градусів. Ну, в цілому пушка по тому, як вона буде опускатися, мінус 7 це ще окей. Це не прям погано, ну, але нічого й доброго. Мінус 7 це не супер комфорт. Але окей, просто терпимо, просто терпимо.
По живучості у нас 180 мм ВЛД броньована, під кутами там буде, ну, прям круто. 170 борта, теж доволі броньовані, ну, 80 мм корма. Бронювання башти 390 мм. Ну, напевно, тут буде якийсь лючок пробиватися, я думаю, бо башта на вигляд прям не пробивна взагалі. 390 мм, ви вдумайтеся в це. Це дуже багато. 210 у нас борта башти і 100 мм корма по броні. Швидкість повороту шасі, ой, башти у нас 25 градусів на секунду. По рухливості. Потужність 1500 кінських сил, доволі круто. Ну, в принципі, танк, який має таран, повинен мати високу потужність двигуна. Питома потужність у нас 19 кінських сил на тонну, це також немало. Швидкість повороту шасі 30 градусів, максималку і задній хід ми вже бачили. В цілому танчик виглядає доволі круто, його прокачувати теж буду, мені подобається його таран. Тобто в моменті, коли вам треба щось підтаранити, у вас є, скажімо так, бачите, отакий ніби загострений лоб ВЛД, щоб прям входити тараном в танки, особливо в картонні танки, це там взагалі буде купа урону зніматися, тому цей танчик, ну, доволі цікавий, тому я його також буду прокачувати. Ну, давайте дивитися наступний танчик. У нас далі Т-803. Це в нас продовження Т-110Е5, досліджується після Е5, ось написано. Коротенький опис. Надійна машина для ближнього бою з хорошими ТТХ і унікальною механікою. Яка ж механіка? Напівавтоматичною боєукладкою написано, що пришвидшує перезаряджання після кожного успішного влучення. Збирайте серію влучень, щоб у розпал битви доводити показник шкоди на хвилину до неймовірних значень. Тобто, який тут депас можна розкачати ХЗ, треба потім буде рахувати. Ну, мені здається, це мега ДПМний танк буде, який головне, щоб пробивав. Ну, давайте глянемо цю механіку коротенько. Так. Після кожного влучення в супротивника ви отримуєте рівень ефективності перезаряджання, що тимчасово пришвидшує перезаряджання вашої гармати тимчасово. Рівні набираються з кожним влученням, а у разі знищення машини супротивника ви отримуєте додаткові рівні. Тобто, по факту, і шотних треба добивати, і старатися просто депасити. Тобто, важливо давати якусь шкоду, неважливо, чи ви проб'єте картон, чи ви проб'єте там якийсь, ну, скажімо так, складний постріл в плані по лючку якомусь, старайтеся просто давати ту шкоду в більшості на 100%. Але 100% в цій грі не існує, тому намагайтеся якби і шотних добивати, і просто давати шкоду, тому що шотних, коли ви будете добивати, ви будете мати додаткові, скажімо так, оці поділки, які будуть пришвидшувати умовно ваше КД. Отут в стоці ми бачимо 808, робиться постріл, так, робиться постріл, далі йде перезарядка. Якщо ми зараз не проб'ємо, Він не пробив. Так, зараз тепер наносити буде пробиття. О, бачите, коли пробиття наносить умовно, ну, не наносить, а добиває танк, то збільшується оця шкала. Ну, це круто, це дуже крута механіка. Мені, знаєте, що нагадує башта цього танку? Бізонтесі 45. Ось ця башта. Максимально схожа з цими такими екранами. Бізонтесі 45 — це італійський танк, тяж 8 рівня прем. Так, ну давайте глянемо, що тут покращили. Альфу покращили, пробиття покращили, швидкість покращили, хпшок додали. Так, ну давайте дивитися. Середня шкода 420, фугас 530. Середнє пробивання броні 267 базовий, 345 голдовий. Ой-ой-ой-ой, а це прям сильна гармата, дуже сильна на вигляд. Пробиття таке велике. Міцність 2400, максималка 38 вперед, 13 назад. Вогнева потужність. Розкид на 100 метрів 0,34, час зведення 1,9, доволі комфортне зведення. Розкид 0,34 ідеально в стоці для тяжа. Боєзапас 56 снарядів, перезарядка гармати 9 секунд і кути вертикального наведення у нас мінус 10 градусів. Ну, по пушці, по зведенню, по пробиттю, по ДПМу, ну, слухайте, дуже-дуже сильний танк. Гармата прям сильна. По живучості. Бронювання корпусу у нас 215 мм, це ВЛД, 76 борта, 63 корма. Слабувато, слабувато. Бронювання башти 215, тобто башта і ВЛД однаково по броні. Ну, під кутами там, звісно, буде різниця. 120 мм у нас борта башти і 69 корма. Ну, по броні є питання, насправді, тому що от в ВЛД, в НЛД, в башту буде шитися танк спокійно ПТшками. Ну, плюс є лючок, плюс є лючок. Не дуже подобається броня танка, якщо чесно. Я думав, що тут маска буде більше танкувати, ну 215 це малувато. Так, по рухливості 38 він буде їхати вперед, 13 назад. Потужність двигуна 1080 кінських сил, що доволі є непогано, але не супер. І питома потужність 18 кінських сил на тонну. Ну, тобто максималку буде набирати доволі швидко, але от їхати в цілому, ну, таке. 38 це без турбіни. Ну, в цілому воно непогано, але є питання по броні. Але ті, хто любить хороші гармати, якісні в танках, там Е5, Суперкінь, то вам цей танчик зайде, тому що він не має прям супер крутої броні, як, наприклад, там КР-1 чи там Ташенрата. Ну, зате в нього є потужна гармата, яка може задепосити просто весь напрям. Тобто стримати напрям з якоїсь такої токсичної позиції за рахунок чого? За рахунок розгону ДПМу, умовно, і за рахунок того, що в нього кути мінус 10. Це доволі комфортно і це приємно. Ну і давайте дивитися наступний танчик. Це у нас AMX 67 Imbatable. Imbatable, цікава назва. Так, опис. Рухлива машина з магазинною системою заряджання, що поєднує в собі гнучкість і точний розрахунок. Залишайте останній снаряд у стволі, щоб швидше заряджати частково підготовлену касету і розумно проводити серії з 5 пострілів.
Так, це у нас буде продовження танку AMX 50B. Це у нас виходить, також буде барабан, звісно, на 4 снаряди. Правильно виходить? Виходить, що так. Ну, давай дивитися зараз механіку його. Так, у нас є 4 снаряда, 2,5 між снарядами. Так, один є, другий є, третій є, останній снаряд лишається. А, і дозарядка пішла. Ага. Тобто ми можемо 3 снаряди використати, да, зробити постріли. Це круто. Ага, тобто по факту тут 3 снаряди. Ну як? По факту це 4 снаряди. Ви використовуєте перші 3, не розряджаєте останній, і таким чином у вас дозарядка всього барабану буде умовно швидше. Ага, це цікаво. Ну, ось тут написано. Система автоматично починає заряджати нову касету, коли в поточній залишається один снаряд. Тобто, якщо у вас там є один, ви зробили три, у вас буде дозарядочка. Це круто. Це допомагає бути завжди готовим до атаки. Тобто у вас по факту буде або один снаряд, або там дозарядиться все швидше. Ви можете використати останній снаряд, але це додасть кілька секунд до решти часу перезарядки. Ну, це круто, прикольна механіка доволі. Так, давайте подивимося, що ми покращили. Альфу трошки збільшили, хпшок і швидкість назад. Так, добре. Середня шкода в нього 420 одиниць, середнє пробивання 268, на голді 328, фугас 65. Міцність у нас 2400, максималка вперед 65, що доволі дуже багато. Ну і задній хід 22 км на годину. Значить, тут немає броні, якщо він так їздить. Так, розкид на 100 метрів 0,34, час зведення 2,3, так як це барабан, це непогано. Боєзапас 64 снаряди, час повного перезаряджання 30 секунд. Це виходить, якщо повністю всі 4 видати, в нас буде 30 секунд. Якщо останній снаряд не вистрілювати, не робити постріл, там КД там щось 26 чи 25 з половиною, щось таке. Час до заряджання одного снаряду 2,5 між тичками, снарядів в магазині 4, кути вертикального наведення мінус 9 градусів. Непогано. Так, в стоці огляд 400, міцність 2400, бронювання корпусу. От, бачите, це вже питання йдуть. 80 мм у нас корпус ВЛД, 40 мм у нас борта і корма 40. Мало, взагалі нема броні. Бронювання башти 140 мм. Це виходить ця частинка маски, напевно, там, де гармата сама. 60 мм броня бортів, броня башти і 40 мм корма. Швидкість повороту башти 40 градусів на секунду.
Ну, що можу сказати, це танчик для статистів, тому що танк позиціонує себе як важкий, умовно, танк підтримки з касетною системою заряджання, ну, але він картонний. Чи зайде він всім гравцям, відразу кажу ні. Якщо гравці не грали на AMX 50B, це продовження гілки після Бешки цей танчик, то він вам не зайде, цей танк. Абсолютно. Його треба качати вже в останню чергу, коли вже не буде щось цікавого, тому що в цілому касетна система, вона цікава до зарядки, але цей танчик буде більше для статистів, тому що на цьому танку не можна помилятися і підставлятися в бою. Для бабахи цей танк просто на easy буде прошиватися, для всіх фугасних танків тим більше. Кобра якась вийде і дасть вам full барабан. По рухливості потужність двигуна 1470 кінських сил на тонну, це дуже круто в стоці. Питома потужність 22 кінських сили. По швидкості сказав, ну, це умовно жирна, величезна картонна СТшка з барабаном. Це танк підтримки, як і Бешка, там як умовний Хевік, тільки Хевік має певну броню. Танчик на любителя, не всім зайде, але його буду качати. Так, далі. Наступний танчик у нас FV 4025, це Контрівер, це продовження гілки канопенера британських двостволок. Британська точність подвійної сили завдяки механіці спарених гармат. Перемикайтеся між прицільною стрільбою та потужним залповим вогнем. Контрівер міцніший і надійніший за попередника і пропонує гнучкі режими вогню для будь-якої ситуації. По факту це той же канопенер, тільки на 11 рівні. Ну, ось тут написано: забезпечує подвійну шкоду і ліпшу стабілізацію за рахунок зменшення рухливості розкиду, швидкості обертання башти, часу зведення. Найкраще використовувати в ближньому бою. Тобто, по факту, механіка та ж сама, просто тут написали, що коли ви натискаєте кнопку X, у вас активується, умовно, відкривається друга гармата, ви можете нанести урон залпом. В принципі, тут нічого такого нового немає, просто Can Opener на 11 рівні. В цілому окей. Танчик добрий, танчик стабільний. Да, тут немає нічого такого, скажімо, нового, але він буде легше в реалізації, ніж оцей AMX 67 і Matable. Тому рекомендую більше до прокачки саме ось дану двохстволочку. Так, і наступний танчик у нас. Ой, я не подивився ТТХ, куди я полетів? Середня шкода, так, у нас було 450, стало 400, 440, стало 450. Пробиття трошки додали і швидкість додали. Так, давайте дивитися. Середня шкода 450, середнє пробивання броні 270, далі голда 323, 57 фугас, міцність 2500, максимальна швидкість вперед без турбіни 34, назад 12. Коли ви вмикаєте режим залпу, то у вас танк буде вперед їхати вже не 34 в стоці без турбіни, а 25. Ви повинні це розуміти, що у вас танк сповільнюється, коли ви вмикаєте режим, коли переходите в режим. Так, вогнева Потужність. Тут же ж така ж сама механіка, правильно? Нічого ще не переплутав. Якщо напишете в коментарях, виправите стрімера бездарного. Так, далі, розкид на 100 метрів 0,32. В стоці непогано, час зведення 1,9, час зведення залповий режим 3. Так, боєзапас 80 снарядів достатньо. Час перезарядки гармати 10 секунд, час перезаряджання залповий режим 9 секунд. Кути вертикального наведення мінус 10 градусів. По броні. Так, 130 мм у нас ВЛД. Таке НЛД тут велика, я дивлюся. 100 мм, 110 у нас борта корпусу, 50 мм корма корпусу. Бронювання башти 370 мм. Це дуже багато. Це прям дуже багато. Я не знаю, чи буде пробиватися оця частинка башти, там, де оцей кулемет, бачите, стоїть. Не знаю, якщо він буде пробиватися, то будуть питання. А так, тут 370, це доволі-доволі багато. 120 мм у нас борта башти і 70 мм корма башти. По рухливості, в принципі, це все сказав. Питома потужність 1330 кінських сил і 13,3 кінські сили на тонну. Швидкість повороту шасі 20 градусів на секунду. Ну, не супер круто. Швидкість повороту шасі залповий режим 22 градуси, більше на 2. В цілому танчик дуже стабільний. Є броня, є кути, є пробиття доволі непогане, є залповий режим. В моменті можете дати там доволі велику кількість шкоди. 900 урону можна дати, 900-900 плюс. В цілому танчик стабільний, качати його точно буду, підійде для всіх гравців, які прокачували подібні танки по типу коня Кано, це прям для вас танчик. Дуже хороший. Далі у нас йде БЗ-79. Це реактивний важкий танк, змінив твердопаливні прискорювачі на більш практичну рідкопаливну систему з контролем перегріву. Натискайте клавішу X, щоб на певний час активувати пришвидшення, після якого автоматично розпочнеться підготовка до нового запуску. У підсумку стабільна рухливість і у потрібний момент. Ну, цікаво. Механіка просто якби трошки типу інша. Ну, як вони змінили, там написали рідинні прискорювачі, але по факту ви тиснете X, як на базіку 75-му, і все, ви просто їдете швидше. Так, що тут пише? Активуйте рідинні прискорювачі будь-якої миті, щоб отримати бонус до швидкості, коли він найбільше потрібний. Прискорювачі нагріваються і мусять остигати перед повторним використанням. Інакше вони перегріються і будуть тимчасово недоступні. Ну, бачите, просто інший візуал, умовно, але механіка по факту та ж сама, просто є продовження БЗ-75, це БЗ-69, чи як він там називається.
Да, БЗ-79, вибачаюся. Ну, давайте дивитися ТТХ. Середня шкода 700, а було 690. Окей. Середнє пробивання броні 265, голда 330, базовий 265. ХПшок дуже багато, це 2900, це доволі круто. Максималка 32 км, назад 16. Далі, розкид на 100 метрів 0,41. Час зведення у нас 2,8, боєзапас 35 снарядів. Час перезарядки гармати 17 секунд. Кути вертикального наведення мінус 8. Ну, доволі стабільний, непоганий буде тяж. По живучості у нас 150 мм ВЛД, 120 борта і 60 мм у нас корма корпусу по броні. Бронювання башти саме цікаве. 340 мм. Ой-ой-ой, це дуже багато теж. 150 у нас борта башти і 70 мм корма башти. Що хочу сказати. На вигляд, тут башта доволі міцна і немає таких величезних лючків, як у БЗ-75, тому що у Базіка 75-го ось тут суцільно 3 лючка умовно. По факту це майже якась планка, як в Е100, тільки пробивається легше. Тобто один лючок Базіка 75-го, другий отут і третій справа. От. Тому тут в цього базіка оце все прибрали, і він буде танкувати набагато-набагато краще. Ну, я на це сподіваюся. Таким чином, танчик теж доволі буде непоганий. Якщо він буде танкувати баштою в рандомі, і не буде цих, скажімо, моментів з лючками, куди можна легко насипати, танк буде доволі цікавим. Доволі цікавим, тому що має велику кількість ХП, непогану механіку з прискорювачами, ну і альфа в нього буде в скільки там, 700, ніби да, в 700 одиниць в середньому. Це доволі також непогано. Чи буду качати? Буду, але більше в останню чергу, тому що механіка не дуже цікава, вона дефолтна, просто нажимаєш X, їдеш вперед швидше, ну нічого цікавого і приємного. Тому да. Ну і самий топовий танк, на мою думку, один з самих топових, це у нас буде танк, який називається Black Rock. Це танчик не з гілки, відразу кажу, цей танчик за ОБЗ 3.0, яке буде стартувати з виходом оновлення 2.0 3 вересня. Тут написано, цей унікальний важкий танк 11 рівня заохочує точність і терпіння. Після двох пробиттів заряджається магазин на два снаряди, що вистрілюється з короткою затримкою. Це по факту механіка, як в МБТБ, тільки тут можна стріляти спочатку циклом перші дві тички, але там треба, типу, нанести шкоду. Це абсолютно нова і унікальна ігрова механіка. Ну, дивіться, механіка дуже крутезна, вона називається залповий режим. Подивіться, от у вас там проти вас підставляється якийсь там противник. Даєте тичку, у вас індикатор загорівся, перший. Даєте ще один шот, у вас заряджається другий.
І після цих двох тичок ви даєте два снаряди поспіль, натиснувши один раз на кнопку ЛКМ. Дивіться, один, два, як в МБТБ, тільки трошки довше з затримкою. Тобто ви спочатку даєте циклом два снаряди. Неважливо, там, чи ви там раз дали, раз не дали. Якщо ви підряд поспіль два рази, я так зрозумів, даєте дві тички, то у вас активується ось цей, скажімо так, ну, оця механіка, яка дає залповий режим. Два снаряди поспіль. Це круто, це доволі круто і цікаво. Механіка дуже сильна, на мій погляд. І вона цікава доволі. Тобто ви в моменті можете знести дуже багато шкоди. По факту вже півмауса нема. Бідний Маус. Ну, давайте дивитися по ТТХ в цілому. На вигляд дуже крутезний танк. Мені нагадує концепт 1Б на 9 рівні. Так, як було тут? Покращили. А, отак покращили на 430, да? Так, середня шкода 430, середнє пробивання броні 283, базовим снарядом 280, голдовий 335, фугас 57. Міцність 2450, а було 2400. Максимальна швидкість вперед 45 у нас, 15 назад без турбіни. Вогнева потужність. Розкид на 100 метрів 0,33. Доволі точна гармата, я так зрозумів, буде. Зведення час 2 секунди, теж доволі непогано. Боєзапас 60 снарядів, час перезарядки гармати 10,5 секунд. Кути вертикального наведення мінус 8 градусів. Ну, в цілому непогано, терпимо. Не 10, як в Кано нового 11, ну там не Кано, а ФВ 4025 ніби, але 8 теж окей. По живучості. В слоті 400 метрів огляду у нас бронювання корпусу 170 ВЛД, 80 у нас борта корпусу і 50 мм корма. Бронювання башти 330 мм буде маска, 120 мм борт башти і 76 мм корма башти. Доволі, я вам скажу, броньована башта, але чи будуть пробивати в люк от сюди, чи в дах башти, оце вже питання. Це хто його знає, тому що концепт 1Б пробивається в дах, якщо танк трошки вище нього. Але, на перший погляд, башта дуже-дуже міцна і пробити її буде проблемно. 330 – це багато. Ну, найбільше, звісно, подобається його гармата, його механіка, тому дуже хочу цей танчик, буду виконувати, впарюватися в ці ОБЗ. Потужність двигуна 1000 кінських сил, питома потужність 18 кінських сил на тонну, швидкість повороту шасі доволі круте 35 градусів на секунду. І максимальна швидкість вперед, як я вже казав, без турбіни 45, з турбіною там 49-50 буде їхати. Детальніше можете подивитися, які особисті бойові завдання на цей танчик, натиснувши на оцю кнопку.
Що пораджу вам качати й собі? Перше, я це буду брати ось цей танчик Т-803, потім ФВ-4005 і, можливо, КР-1 оцей, КР-1, або після Бешки Imbatable, оцей MV67. Не хочу поки я брати Мауса ось цього, він на мене, як, ну, механіка прикольна, але як на мене він поки не дуже хоче, ну, я поки не дуже хочу на ньому грати, бо він, ну, мега повільний. Мені такий геймплей не дуже подобається. От, і, можливо, Базіка пізніше качну, от його теж не сильно хочу, тому Базік і Маус поки, напевно, в стороні. По СТшкам буде огляд пізніше, він буде десь через день, тобто 30-го десь числа в якійсь там годині, не пам'ятаю. Ну, а з вами був Sh0kerix. Дякую велике за перегляд, дякую наперед за вподобаєчки, за коменти. Буду дуже радий, якщо хтось лишить якусь активність. Ну і до наступних відосів, він, скоріш за все, буде завтра, тому не пропускайте, підписуйтесь на канал і до зустрічі.